Як завжди на нашому каналі класний автомобіль, представник класу С, це Opel Astra K. Ну, багато вже відео ми продали декілька десятків цих автомобілів на дуже крутих комплектаціях. Це в цьому даному варіанті це одна теж з топових версій по комплектації, і вся інформація вже ви можете пошукати собі в просторах інтернету, а я вам розповім про даний варіант і зроблю такий обіг на, по комплектації, на що варто звертати увагу, які є опції, що ви бачили в даному класі. І все, що я забуду сказати, бо вам цікаво по ціні, по всьому, дивіться в описі під відео. Е, поїхали. Значить, цей варіант ми купили на продаж. Е, наш підписник зателефонував якраз на другий чи на третій день після придбання і запитався, чи є якісь автомобілі. Саме от його параметри цікавило максимальна комплектація, цікавив такий пробіг і бюджет, все влаштовувало клієнта. В принципі, він зарезервував, дочекався, коли вона приїде. Сьогодні приїхав зранку, оглянув, ми йому обслужили, все зробили, що йому потрібно, косметично, технічно, всі вимоги його дотримались по приїзду автомобіля, тому що не існує, повірте, БУ автомобілів, які не потрібно там десь щось підкапати. Якщо навіть косметично вона майже в ідеалі, не існує, що не потрібно обслужити якісь гальма, підвіску, якийсь десь пильник, якісь щось в салоні. Ну не існує. Всі автомобілі ідеальні, це нові або приближені, це коли їх вже хтось купив, приготував для продажу, для того, щоб вона виглядала привабливо. Тому всі автомобілі, які ми купуємо з лізингу, вони брудні, замазані, десь підерті трошки. При, по приїзду в Україну це все виправляється. Значить, Opel Astra K – це один і шість дизельний двигун на сто кіловат, сто тридцять шість кінських сил, даний варіант на автоматичній коробочці передач, гідротрансформатор, на класній комплектації. Якщо ми бачимо попереду, це йдуть топові матричні фари, беремо в основному такі. Називається IntelliLUX, бачимо, збоку має писати, цей, е, схожі йдуть галогени, але в них відрізняється всередині оця от лінія. По-іншому ви не зрозумієте, хто не придає уваги значенню цьому випадку, той вже програє при купівлі. Насправді відрізняється по ціні, і я рекомендую купувати тільки з такими фарами, хай навіть це має бути база. Тобто почнемо з фар. Далі йдуть парктроніки. Бачимо, якщо йде в автомобілі функція автопаркування, завжди в бампері буде збоку парктронік. Вони дають ширший діапазон е- пошуку перешкод і так далі. Автомобіль паркується ідеально, сам гальмує, сам все, все робить. Досить рідка опція, яка попадається, ну, дуже рідко в Opel Astra K. Це адаптивний круїз-контроль. Ви це можете побачити, яку, якщо йде е, такий скляний значок за склом. Чому? Тому що в дев'яноста дев'яти випадках, ну, пропозицій ви будете бачити звичайний значок, об'ємний і так далі. Що воно дає? Автомобіль по трасі їде, сам повністю гальмує автомобілем, який попереду йде, так само за ним, дотримуючись заданої вами дистанції, набирає швидкість. Попередку, в принципі, все вам показав. Що може бути далі? В вітровому склі камера асистентів. В даному автомобілі присутні повністю всі можливі. Так, він номер є. Так, якщо буде власник продавати, щоб ви бачили. Також дуже класні легкосплавні диски, бачимо чорні. Такі от під black стиль зроблено. Гальмівні диски повністю нові, це сімнадцятий радіус, іде двісті двадцять п'ять сорок п'ять. Бачимо, так гарно обклеєно в плівку під чорний, під карбон дзеркала. Дах також повністю обклеєний в плівку. Це все робилось в Німеччині. Ну, перший раз, чесно кажучи, бачу, що з фірми автомобіль лізинговий приїжджає, хтось так собі його доопрацював. Е, також досить цікава практична річ, на мою думку, це є вільний вхід. Він знаходиться тут на передніх дверях, нажимаючи кнопочку, так, можна замкнути і відімкнути автомобіль, і також, відходячи від нього, задати опціонально, як там в Рено, він буде також замикатись. Відмикатись тільки з кнопки. В дзеркалах сліпі зони, як бачимо, запалюються ці значки, пізніше покажу. Це сама практична опція, можна сказати, яку найбільше зі всіх асистентів можна використовувати серед там ліній, серед зіткнень. Ну, це вже така крайня опція. Чому? Тому що в великих містах, де інтенсивний рух, при перелаштуванні, е, ця опція буде зосереджувати вас, чи немає ніякого там транспорту, перешкод, коли ви будете здійснювати маневр при здійсненні зміни смуги руху. Далі, от дивимося, так автомобіль гарно виглядає. Також по задніх ліхтарях. Я вам зараз увімкну їх. Так як сьогодні вам показую все по цьому по Opel Astra K, щоб ви собі зрозуміли на даному варіанті, як купувати. Бачимо дві такі гарних LED смужки. Отак воно світиться. Що воно дає? По-перше, автомобіль виглядає більш сучасно, так, ну, з такими от задніми ліхтарями. По-друге, вони набагато яскравіше і краще видимість вашого автомобіля, там, коли туман і так далі, і ввечері, і набагато привабливіше. Я думаю, що це теж має бути така опція у вас, коли ви купуєте в двадцять третьому році автомобіль, коли вже стандартні лампочки уходять в минуле і так далі. Отак от воно все виглядає збоку. Класний сучасний автомобіль на максимальній комплектації зовні. На даху також може бути люк. В принципі, проблем з такими опціями немає, як люк, але вони рідко зустрічаються. Може бути фаркоп. Він знімається, оця кришечка, і цепляється. Давайте заглянемо в багажник. Покажу, там камера є, шторка, порядок.
Автомобіль розмитнений, сертифікований, все виписано вже на клієнта. Зараз візьмемо в нього відгук. От іде, значить, там насос, клей, всі ці опції, аптечка, значок, все є. В рідких випадках буває запасне колесо, в рідких. Так, десь тут от в цій зоні бачимо з правому кутку. Є сенсор. От, моргнуло. На жест ноги кришечка закривається. Чому це теж є бонусом? Дивіться, є тільки в класі С, це в Шкоді Октавії може бути автоматична кришка багажника, наскільки я пам'ятаю, і може бути в Opel Astra K. Чому практично несете, наприклад, дитину на руках, любі коробки, там, пакети з магазину, махнули рукою, брудний, наприклад, кришка багажника, зима, все забито, не забруднювати, махнули, відкрилось, закрилось і так далі. В чотирьох режимах може відкривати кришку багажника. Дивимось, камера заднього виду. <clears throat> Так, позаді все розповів. Зараз підніму капот. Автомобіль приїхав повністю не фарбований. Покажу вам капотик. Що там під капотом, як дивитись далі. На що звертати увагу? Дивіться, на фарах наклейки. Якщо їх немає, так, тут дата. От, бачимо дата, вісімнадцятий рік. І так само там дата. Вони можуть десь при мийці щось дертись. Так. Е, при мийці вони можуть здертися, бо їх здирають для того, щоб люди не бачили, що вони замінені. Вони міняються по гарантії, так як були випадки, що гарантійні, вони там якась ліва чи права мінялись, це ж нічого страшного, але може бути якийсь і випадок. Звертати увагу <clears throat> потрібно, але страшного те, що вони замінювались, немає, навіть якщо було несерйозне Д Т П. Салон шкіряний, бувають тряпчасті, бувають комбіновані. Я рекомендую брати або комбіновані, якщо вже вам дозволяє бюджет, або повністю шкіряні. Вони практичні, щось забруднені, підтерли, витерли вологою ганчіркою, все. Підігрів задніх сидінь, підігрів задніх сидінь, <clears throat> склопідіймачі. В принципі, з іншої сторони нема що показувати. Стандарт. Дивимося на водійське місце. Отак от все виглядає, коли йде шкіра або комбінований в цих просторах, картах дверей, є підсвітка. Далі По... Тут опціонально. Бувають навіть випадки, коли задніх склопідіймачів сімнадцятого року автомобілів немає в Astra K. Тут чотири, звертаємо увагу, складання дзеркал. Має бути такий от значок і має бути цей трикутник не зафарбований. Тоді дзеркала складаються. <clears throat> На карті дверей дивимося, якщо є така кнопочка, значить є електрокришка багажника. В більшості випадків, чи можливо і у всіх, вона йде з автомати... з безключовим входом. Він номер, дивимось тут, тут завжди вказано, яка резина йшла з заводу, сімнадцятка, який розмір. Тут йдуть накладки на пороги, та ж рідка опція. Це A G R сидіння, це топові сидіння, A G R якимось там асоціація ортопедів чи кого там в Німеччині дала. Тут багато е, налаштувань, значить іде масаж, пі-, пі-, <clears throat> піддув підтримки такої бокової. І також пам'ять на двох водіїв, повністю електрифіковане, всі налаштування, які може, із підтримкою під коліна. Бачимо, від це йде внутрішній O P C пакет, що туди включається. Це накладки на педалі, це спортивне мультикермо, теж дуже рідка опція. Е, керма буває декілька видів. Ці з підкрутками йдуть, е, кажу підкрутками, з таке коло, в формі кола, це саме нове йде. В принципі, старіші йдуть, можуть різні значки. Що варто звертати? Якщо немає зверху в будь-якому кермі, якби воно не виглядало цього значка в Opel Astra K, значить немає асистента зіткнення, запобіганню, от виставляється дистанція. Також, коли адаптивний круїз я показував, це по склі видно, і виставляється в адаптивному круїзі тут дистанція. Коли йдуть матричні фари, тут включається автоматично світло, яке вирізає, затемнює, ну працює дуже-дуже-дуже круто. Все класно, от саме це мультикермо під спортивне бачимо, йде типу з перфорованої такої шкіри, м'яке, не затерте, бачимо, в ідеальному стані, що теж на диво е, рідко зустрічається Opel Astra K, в основному там ідуть більш підтерті, затерті і так далі, і так далі. Чому? Тому що антисептик, підігрів керма, шкіра пересихає, витирається і так далі. Кліма максимальна. Бачимо, якщо тут світиться, значить це йде клімат-контроль. Рекомендую брати клімат без кондиціонерів. Кондиціонери — це самі дешеві версії. Далі йдуть підігріви передніх сидінь, ззаді я вам показував, вентиляція передніх сидінь також присутня, підігрів керма. По клімату все. По асистентах теж клієнту повезло, чому тут немає такої функції, як старт-стоп двигуна на світлофорах. Воно дає що? Менший знос двигуна. Я точно гарантую, всі автомобілі, які приїжджали без цієї опції, мають кращий стан ланцюга і так далі. Асистент ліній, утримання в смузі, автопаркування з клієнтом перевіряли.
Так, воно все працює, вказівником повороту показується, з якої сторони припаркуватись, зажимаючи цю кнопочку, вибираємо як перпендикулярно, паралельно і так далі, воно має зупинятися. Далі камера заднього виду. По бортовому комп'ютеру дивимось. дев'яносто вісім масло поміняли, датчик тиску в колесах, все в принципі присутньо. По меню закінчується час на телефону, треба зняти навігація, все присутнє. Є, значить, на що варто звернути увагу. Є Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto, буває одне або друге, або нічого, нічого може не бути. Камера заднього огляду. По автомобілю мене цікавить, значить, системи виявлення попередження про лобове зіткнення із гальмуванням, паркувальний асистент, шлях вільний, сигнал бокової сліпої зони. Це, як я вам казав, запалюючи в дзеркалах, зліва, справа такі от значки. Тепер е, ще освітлення також, це йде адаптивне світло фар, так як матричні, воно затемнює, все робить. І так далі і тому подібне. Нема тільки, я так скажу, для мене тут е, Вебасто ще, а так машина дуже крута, на крутій комплектації. Все, що потрібно, є. Якщо хтось хоче таку машину, звертайтесь. Тепер біжимо за відгуком від клієнта.